Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
У Німеччині загадково помер біженець з України. 46-річний чоловік помер до приїзду швидкої. Відомо, що у нього виявили серйозні поранення. Усі подробиці моторошного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Біженця з України вбили у гуртожитку в німецькому Ростоці. 46-річний українець помер до приїзду швидкої. Про це передає прес-служба поліції Ростока.
За наявними даними, 12 серпня 2024 року близько 12:15 у Ростоку в спільному житлі важко пораненого чоловіка знайшов співробітник Служби безпеки. Співробітник звернувся до поліції та служби порятунку. Лікар швидкої допомоги на місці зміг лише констатувати смерть 46-річного українця.
У повідомленні також зазначається, що докази на місці інциденту свідчать про вбивство. Поліція розпочала кримінальне розслідування. Більше подробиць не вказано. Однак це не єдиний кричущий випадок, коли за кордоном нападають на наших співвітчизників. У ніч проти 9 червня у Варшаві напали на двох молодих українців і завдали їм 12 ножових поранень. Один постраждалий отримав 5 ножових поранень, інший – 7, у тому числі поранення легень. Як розповіла дівчина, яка зв'язалася з виданням «Антикор», їхня компанія з 4 осіб вирішила вийти в магазин близько 2:30 ночі.
Ми сиділи вдома після концерту, та мої друзі, двоє хлопців та дівчина, вирішили сходити до магазину. На подвір'ї вони вирішили орендувати самокати. Тоді до них підійшли двоє хлопців приблизно 20-27 років і почали погрожувати, заявляючи, що це їхній район та їхні самокати. Начебто все заспокоїлося, але один із них раптом вдарив мого друга в обличчя.
Почалася бійка, і дівчина, яка була з ними, встигла втекти та викликати поліцію.
Коли я обернулася, мої друзі вже лежали на землі, а нападники били їх ножем. Обидва нападники втекли, один із них просто втік у будинок.
Хлопці були тяжко поранені. У одного з них 5 ножових поранень, 2 в сідниці та 3 у стегні. У другого 7 ножових поранень, одне з яких пробило легеню. Коли на місце події прибула поліція, їхня реакція та дії просто розчарували, запевняє дівчина.
Нам сказали, що навряд чи когось знайдуть, а коли приїхали до лікарні, жартували над моїм хлопцем і пропонували також заколоти нападників.
Постраждалі побоюються, що справа може бути зам'ята і сподіваються на допомогу та розголос.
Я боюся, бо один із нападників живе у моєму під'їзді.
Нагадаю, що на початку червня у Чехії в центрі Праги група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Прага Майдан». Волонтерка організації повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив 19-річного чеха.
Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: «Ну що, вас Росія». Я почала знімати і казати, що у Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
В Чехії підтримка Росії є. Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Не, а Что за пропаганда, я не пойму.
Скажете? Давай. Скажете? Яка пропаганда? Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда?
Вы меня первый раз видите, какая я вам пропаганда?
Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Да, ради бога, покажите своему народу нормальных Ради бога.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Давай, давай.
Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Уберите отсюда.
Jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli Českou republiku, máme zákony.
Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали в свій Мухосранськ.
Ich bin aus Deutschland und
Narušujete nám tady shromaždění.
Руки! Руки! Руки!
Да ты чё? Серьезно?
Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна з волонтерок отримала травми. Вона опублікувала фото з закривавленими руками.
Серьезно?
Агрессивная. Поліцію!
Так, а вам досить. А вам
Пошел ты! Я сейчас пойду.
Найдешь. Ты кого? Кого послал? Я тебя сейчас, дурак.
Досить.
Уберите!
Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Однак пізніше правоохоронці Чехії затримали чотирьох росіян в аеропорту Вацлава Гавела. Про це повідомило радіо Прага Інтернешнл. Чеські слідчі порушили кримінальну справу. Згодом поліція заявила про нові факти у справі, але не стала їх розголошувати.
З урахуванням нових фактів справа, швидше за все, буде перекваліфікована у зв'язку з розслідуванням, що триває. Нині ми не будемо надавати жодної додаткової інформації у цій справі.
Також нещодавно у Дортмунді, Німеччина, невідомі напали на 15-річного підлітка з України. Він гуляв ввечері з двома друзями. Хлопець отримав щонайменше два поранення ножем. Інцидент стався 20 травня.
Молодий українець був увечері в дортмундському Нордштадті з двома друзями. Близько 21:00 вони почали розмовляти з двома дівчатами. Групі молодиків це, мабуть, не сподобалося і виникла бійка.
ЗМІ повідомляють, що під час бійки один із нападників витягнув ніж. За даними Білд, 15-річний підліток отримав спочатку поріз шиї, а потім нападник встромив лезо у верхню частину тіла. У результаті підліток опинився на межі життя і смерті. За словами журналістів, отримавши серйозне поранення, українець зміг пройти ще кілометр, після чого втратив свідомість. На місце викликали швидку допомогу. Медики боролися за життя українця просто неба. Потім його доставили до лікарні, а поліція оголосила пошуки нападників, яким вдалося втекти з місця події. Нещодавно світ сколихнуло жорстоке вбивство українця в Угорщині. Ситуація дуже схожа, що і в Німеччині. Між чоловіками виникла сварка, потім бійка, де нападник вдарив українця ножем. На жаль, постраждалий українець ще до приїзду правоохоронців і медиків почав стікати кров'ю та помер на місці. У його вбивстві миттєво стали підозрювати казаха. Угорські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за підозрою у вбивстві. Нападника затримали на місці. Що стало причиною конфлікту, не зазначається. Місцеві видання уточнюють, що українець був зарізаний ножем у приміщенні міжнародної транспортної компанії, де він та підозрюваний працювали водіями вантажівок. А на момент жорстокого вбивства вони відпочивали на території автотранспортної компанії. Останнім часом Україну регулярно облітають новини про вбивство українців за кордоном. Так, 27 квітня стало відомо про вбивство двох українських військових. Сталося це у місті Мурнау, що в Німеччині, а у злочині запідозрили росіянина.
У рамках негайно розпочатих розшукових заходів того ж вечора неподалік від місця злочину за домашньою адресою було виявлено та затримано 57-річного підозрюваного. Підозрюваний є громадянином Росії.
Згодом у мережі з'явилася інформація, що українські хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. У місцевій поліції кажуть, що підозрюваний у вбивстві вже під вартою, а українські журналісти з'ясували, що росіянин був затятим зет-патріотом, щоправда, подалі від рідних болот. І от, за версією правоохоронців, будучи за тисячі кілометрів від Росії, 57-річний чоловік цинічно і безжалісно зарізав двох українських військових, а потім втік. Але саме у його квартирі знайшли знаряддя вбивства – ніж. Нині справу під свій контроль взяло українське МЗС. Глава МЗС Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби і Генеральному консульству у Мюнхені тримати справу на особистому контролі та перебувати у постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс покарання за всією суворістю закону. Тим часом посол України у Німеччині Олексій Макеєв заявив, що вбивство українських військових на реабілітації у Німеччині – це більше ніж злочин. Згодом у десантних військах підтвердили особу одного з убитих. Там заявили, що чоловік був військовослужбовцем 112-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ ЗС України. Вбитий військовий у 2023 році був поранений у боях за Білогорівку, після чого проходив лікування та реабілітацію у Німеччині.
Відомо, що підозрюваний у вбивстві накинувся на чоловіків просто на території торговельного центру, поблизу якого проживав і сам. Чи були вони знайомі до цього фатального дня, наразі невідомо. Але ця історія вкотре доводить: росіянин може виїхати зі свого болота, а болото з росіянина ніколи. Сусід підозрюваного в інтерв'ю для видання описав його як надзвичайно агресивного, зауваживши, що на нього було краще не дивитися. За словами місцевих жителів, ймовірний злочинець вже кілька разів привертав до себе увагу та був відомий поліції. Крім цього, українські журналісти з'ясували, що підозрюваний у вбивстві затятий зет-патріот. Ба більше, зет-патріот, мабуть, з великої любові до Путіна отримав на додачу німецьке громадянство, аби не світити болотянське. Життя ж українських військових вже не повернути. У місті, де трапилася ця жахлива трагедія, люди встановили меморіал на честь вбитих з українським та німецьким прапорами. Наразі справа на контролі місцевої прокуратури. Нові деталі на час слідства не розповідають. Стало також відомо, що військові жили в таборі для біженців. Міністр внутрішніх справ Баварії Юахім Герман поки відкидає версію вбивства на тлі агресії Росії проти України. Проте Генеральна прокуратура Мюнхену не виключає політичного мотиву злочину. Підозрюваного затримали, триває слідство та з'ясовуються усі обставини події. Але світові давно час затямити, що навіть цивільні росіяни часто є небезпечними. А що думаєте ви про напади на українців за кордоном? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.